Річка. Водоспад. Ванна набирається. Добрий раночок. Пряма трансляція з Цитаделі. Бачите її в запису. Сонечко сходить. Молоденьке сонечко, новий рік почався. Сонечко буде сильніше гріти і довше на небі знаходитись. Кому не подобається жити в лісі, я не розумію. Якісь відхилення. Що людина не хоче жити в лісі, то вона ненормальна. Хоча б мріяти про це треба. Так, треба цей звук, звісно, приглушити. Прочистив, тепер так шумить, відволікає. Цей нормально дзюрчить. Майже не чутно. Я листя там залишаю, щоб сильно не шуміли. На листячко тече. І там скрізь листячко позалишав. Хочеться тиші. Намет ще й не склав. Вже зараз буду складати. Ще й йолочки, ялинки не наряджав.
Ді-ді-ді-ді. Ось тут я намиваю пісок. Бачите, так, хоп. Органіку в сторону. І пісочок є. Дровишки. Запасик. А это моя цитадель. Місток. Прям до ялинки. Чик-чик-чик. Сюди пройти. Топиться. Це я тут тентом відгородив, тут ще один місток. Але він зараз закритий тентом. Прохід. Прохід закритий. Тут ще ялинки ростуть. Тобто смеречки. Я так думаю. Це заготовочка, треба зробити щось із неї, з такого рогачка. Ось такі зелені є, деревина зелена, бук. Таким робиться. Це тут теж дровішки. Димок іде. Буду міняти трубу скоро, вже придбав, щоб показати, може вистачить. Вже 5 хвилин, йо-моє. Дровішки теж є. Там топиться, ну, воно там тліє. Можна підкинути тоненьких і розгориться. Бо там товсті тліють. Хоп, войлочна. Войлочні дверцята. Заходимо. Тут шторка зразу. Тут там стірка, це постіране сохне. Це як це, бойлер так званий. В цьому тамбурі топлю. Зверху теж сохне. Такі вішалочки поробив, щоб там вішать одежу. Ті-ді-ді-ді. Фінікові косточки.
В залізному відрі там овочі. Цих вода і мед. Це порожнє. Вода закінчилась. Все навалено. А тут взагалі. Опа. Дровішки тут заготовляю. Знайшовся термос, слава Богу. Богам. Так, це я буду трубу ставити. Перероблять. Ось тут купив коліна. Цю ємність теж буду ставити. Покажу, що там зверху. Ось тут я сплю. Ось хвойкою закидав. Такі труби буду звідти сюди, тут коліно, туди. Під кроватю буде проходити труба і буде гріти. Так, ну що, у мене тут теж бардак, навішав речей, щоб не відсирювали, бо буває тут вологість така, що відсирює, конденсат тут іноді капає. Такі от діла. <clears throat> Буде труба вон там. Там буде йти наверх. 8 метрів нержавейки придбав. Все заради тепла. Опа! В цій коробочці вони прийшли. І там поклав, щоб ізоляцію якусь робив. Ха-ха-ха. Закриваю, тепло не виходило. Затримую тепло тут. Чикс. Правда, воно тут не дуже затримується, тут такі щілини там не законопачені. Тут двойний слой, а зверху одинарний. <clears throat> Так, ну що це тут прийшло? В цих коробках мама там бананки ці мені прислала їжі. Так, що тут? Лимончик є. Пиво це я не вживаю, це використовую як стройматеріали. Ді-ді-ді-ді.
Ну все. Отак, зараз оце я порівняв. І треба робити, що мені треба робити, то це лежанку. Треба стоечки ставити. Ще багато роботи. Лайк, подписка и но пасаран.